Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Сьогодні буде челендж тільки формула. Цей коментар залишив Микола один вісім один. Ось тут залишу його коментар. Микола, передаю тобі привіт та дякую за коментар. Так, що, будемо продовжувати. Так, перед початком гри, як завжди, хто зараз їсть або щось п'є, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, що, давайте подивимось. Так, поки що скриньку не можу відчинити. Так, давайте тоді сюди. Так. Це в нас раліка. Я вчора грав. Так, давайте подивимось. В мене відкрилася формула. Прикол! Будемо зараз її купувати. Так. Чпуньк, дев'яносто тисяч монет. Зробили що? Натискаємо купити. Чпуньк. Є, круто! Так. Також передаю привіт Форіо. Дякую тобі, це він порекомендував купити формулу теж. Так, що, натискаємо Free. один, два, три. Чпуньк. Так, є. Прокачали. Так, ну що? Робимо тест. Челендж тільки формула. Так, натискаємо старт. О, я вперше їду на такі тачки. Oh my God! Що це вже відвалилося щось? А що це тільки що пікнуло, чули? Я думав, що вже пальне закінчилось, але ще... О, все. Підібрали паливо. Круто.
Паливо не підібрали, тому що магнита немає. Так, зараз подивимось. Так, давай сюди. Давай, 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 давай. Давай сюди вниз. Є, круто! Лайкосик залітає. Перший. Супер. Є! Так, натискаємо Great. Так, давайте подивимось. О, можна знову подивитися відео. Так, для вас е- одна секунда, а я пішов дивитися відео. Натискаємо чпуньк. Так, є. Так, дякую. Так, ось тут поки що немає. Ось тут теж. Так, ну що, давайте подивимось. Можу якусь підбірочку зробити. Так, є, я можу магнит поставити. Так, ось тут поки що, бачите, зачинено. Так, давайте сюди поставимо крила. Так, давайте спробуємо з магнитом. Так, натискаємо старт. Не вийшло зробити ідеальний старт. Зараз подивимось, як з магнитом. Головою підлогу е- стелю зачепив, а потім підлогу. Так, важко, важко старт робити ідеальний. Поки що для мене. О, паливо вже бачили, магнитом підібрав. Так, є. Круто. Перший.
Так, третій. Next. Так, третій. Натискаємо ОК. Так. Натискаємо Race. Так. Давайте спробуємо, як з крилами. Так, натискаємо старт. Є Perfect Start. Перший раз ідеальний старт на тачці Формула. Круто. Так, бачите, вона е, нуляча зовсім, не прокачана. Дуже важко їй їхати. Капець, бампер попередній зламав. Ледве заїхав на... С... Паливо закінчується. Все. Є знову Perfect Start. Круто. Капець, їй дуже тяжко їхати. Так, пальне закінчується. Все. Так, next. Так, не встиг натиснути. Так, чуваки, до побачення. Знову головою стелю зачепив. Капець. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте подивимось, яку підбірочку ще можна зробити. Так, давайте натиснемо Free. один, два, три. Чпуньк. Так, є. Прокачали магнит. Супер. Так.
Так, можемо що ще встановити. Та, наприклад, ось так. Все. Поки що нічого немає. Так. Е, хай поки що буде магнит. Так, давайте, як Форіо мені порекомендував, е, за один раз е, три рази прокачувати одну деталь. Так, е, давайте двигун. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, все. Три рази прокачали двигунчик. Так, як завжди, натискаємо старт, тест зробимо. Вона стала, мені здається, гучніше робити двигунчик.
<laughs> Yeah, boy.
Так, next. Так, мені здається, що вона стала краще їхати після потрійної прокачки двигуна, але поки що, на жаль, четвертий. Так, круто, мені вже подобається. Так, передній бампер відвалився.
Nice.
Так, третій.
Так, є. <laughs> Приїхали четвертими, але було дуже важко. Так, далі. Next. Так, четвертий. Натискаємо ОК. Так, є. Так, давайте прокачаємо. Давайте прокачаємо колеса. Теж е, тричі. Один, два, три. Так, натискаємо старт, робимо тест. Так, мені здається, що стало краще їхати після прокачки колес. Капець, зламав об крокодила. Так, другий. Натискаємо Next.
Так, є. Next. Четвертий. Натискаємо ОК. Так, є. Натискаємо Race. Так, давайте пружини. Теж прокачуємо тричі. Один, два, три. Так, робимо, як завжди, тест. Старт. Є Perfect Start. Натискайте мені лайкосик. Мені буде дуже приємно.
<laughs> Yeah, boy.
Так, третій. Next. Так, третій. Next. Є Perfect Start. Круто. Капець, вже був перший.
<laughs> Yeah, boy.
Ех. Так, next. Четвертий, окей. Так, є. Натискаємо Race. Так, давайте прокачаємо цю штуку. Ось. Я не знаю, що це таке, але треба прокачати. Тричі. Один, два, три. Так, як завжди, тест зробимо. Натискаємо старт.
Так, третій є. Next. Так, третій знову. Next. Oh my God, oh my God, oh my God. Другий це дуже круто. Так, next. Другий. Так, натискаємо ОК. Так, давайте race. Так, давайте візьмемо крила. О, я можу сюди крила додати. Ка, круто. Так. Буде одразу дві. Так. А ось тут як?
Nice.
Ага. Усюди, бачите, відчинилося.
<laughs> Yeah, boy.
Круто. Так. Так, давайте прокачаємо ще двигунчик. Теж три рази. Так, один, два, три. Так, робимо тест, натискаємо старт. Так, другий круто. Мені здається, що і двигунчик е- круто, що прокачали ще раз. І мені здається, що колеса треба зараз прокачати. Так, натискаємо Next. Так, Perfect Start, ідеальний старт. І з крилами дуже круто.
Так, є. Next. Так, не вийшло зробити ідеальний старт. Так, четвертий. Next. Четвертий. Натискаємо ОК. Так, є. Так, що, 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 що? Щоб прокачати, давайте колеса тричі. Та зробимо тест. один, два, три. Так, натискаємо старт. Капець. Та що таке відбувається?
Oh my God. Зараз буду четвертий. Або п'ятий. Капець, я не можу вгору заїхати. Ще й паливо закінчується. Ні, все, капець. Так, четвертий. Натискаємо ОК. Фу, дуже важко. Так. Давайте подивимось по скринькам. Так, поки що, на жаль, нічого не можу відкрити. Так, челендж тільки формула. Дякую, Микола один вісім один. Передаю тобі привіт. Дякую за коментар. Дякую тобі за челендж тільки формула. Пиши ще у коментарі. Також, хто дивиться, теж пишіть у коментарі слово тільки або челендж та назву тачки. Давайте подивимось, які тачки в мене є. Так, є Hill Climber тачка, є Hill Climber ем ка два, є Sport K, є Dune Buggy, є Rally K, є Формула. Сьогодні челендж тільки формула. Тільки бас, є бас, є скутер, є трактор, є супердізель, але треба придбати, але якщо напишете, ми купимо. Є супербайк, є суперка. Так, суперка, є лоурайдер, мені подобається, крута тачка. Є біст, є хотрод, теж недавно відчинилася. Є racing truck, є монстр трак, є ротатор, є мотокрос і е, Muscle Car є, але бачите, він поки що е, зачинений, на жаль, але будемо так робити, е, грати, щоб він відчинився нарешті. Так, є чопер, є танк, є сі сі і ві. Що це таке? Так, така штука. Так, є Snowmobile, є Monoville.
Так, але вони поки що зачинені. Але ми їх обов'язково усіх відчинимо, купимо та будемо м, прокачувати їх на максимум. Так. Ну що, так сьогодні круто зіграли челендж тільки формула. Дякую Миколу один вісім один за коментар. Передаю тобі ще раз привіт. Пишіть обов'язково в коментарі слово е, тільки або слово челендж та назву тачки. Будемо вибирати коментар та робити челендж в наступному відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Hill Climb Racing два. Ось тут граю Hill Climb Racing два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор жахи Містер Міт. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!